І так, друзі, всім доброго дня. Доста Кропивницький, Арісто Іван. Получив дуже цікаві такі на мої запити відповіді. Подавав я запити до військової адміністрації по надання відповіді щодо кількості зафіксованих повітряних тривог на території Кіровоградської області, надати інформацію, при яких загрозах вмикаються повітряні тривоги, що діє на території Кіровоградської області військовий стан чи стан війни, і чи діє на території Кіровоградської області комендантська година. На що вони дали мені відповіді про кількість, тобто кількість повітряних тривог на території Кіровоградської області. Потім, щодо оповіщення, опираються вони на постанову від 27 вересня 2017 року 733 про затвердження положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації та організації зв'язку у сфері цивільного захисту. Супер, хорошо, йдемо далі. Третє питання. Що ж діє на території Кіровоградської області? Військовий стан чи стан війни? Пишуть на мені, відповідно до указу президента від 24 лютого 2022 року, номер 6422, це той самий військовий стан, який в нас вічно длиться, да, який повинен йти не більше місяця. Натомість вже закінчується почти третій рік, як діє в нас військовий стан. Що таке військовий стан? Це підготовка до війни, це не є війна. Президент України Володимир Зеленський подав же ж 24 числа законопроект як невідкладний номер 7114. Натомість він потерявся в кулуарах Верховної Ради. Ведеться воєнний стан, який діє по теперішній час. Стан війни на території Кіровоградської області не оголошувався. При цьому зазначаємо, що поняття військовий стан, про що запитується у вище зазначеному запиті, не передбачено законодавством України. Ну, йдемо далі. Саме цікаве вишенька на торті – це коли я запитав них за комендантську годину. Я це дивлюся по новинах, тобто законопроект, чи закон прийняли вони, навіть зараз скажу, як називається цей закон, і повисили штрафи за порушення комендантської години. Уряд пропонує посилити відповідальність за порушення комендантської години, що відомо. Зокрема, передбачено штраф за перебування в громадському місці у розмірі до 1700 гривень. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроект, який передбачено адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години. Супер, да?
Дає мені відповідь. Юристи Євген Пашанов і Юрій Блакитний. Підзатвердив це заступник начальника військової адміністрації Юрій Миколаєнко. Підпис все як має бути, да? Про те, що повідомляють мені, що стосовно комендантської години. Відповідно до розпорядження начальника Кіровоградської військової адміністрації від 31 жовтня 2023 року номер 1228 дроб 3 про запровадження на території області комендантської години та встановлення спеціального режиму світломаскування з 1 листопада 2023 року. У межах Кіровоградської області запроваджено комендантську годину щодня з 23 години 00 хвилин до 5 години 00 хвилин загальною безперервною тривалістю 6 годин, яка діє по теперішній час. Ви серйозно? Я вам сейчас удивлю, я вам щось кое-що сейчас покажу. Відповідь. Та-дам! З печатками Міністерство юстиції. Даю я запит 9 травня, да? 9 травня 24 року. Даю я запит про те, що надати мені на Міністерство юстиції відповідно відомство про державну реєстрацію наказів, розпоряджень щодо запровадження комендантської години в Кіровоградській області, а також надати роз'яснення щодо законодавства в частині кримінального чи адміністративного відповідальності осіб за порушення комендантської години. Це даю я запит на Міністерство юстиції. Дає мені Міністерство юстиції, дає мені таку красиву відповідь, я прикріплю, подивіться, навіть поставте на паузу і побачите. Про те, що розпорядчі документи з питань запровадження комендантської години в Кіровоградській області на державну реєстрацію до межрегіонального управління не надходило. Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Воу! Воу! Дядьки, заступник начальника обласної військової адміністрації, ви чому людей вводите в оману? Скажіть, будь ласка. Юрій Миколаєнко, ти чому ви вводиш людей в оману? Га? Навіщо ви брешете? Скажіть, будь ласка. Я не розумію, чесно, навіщо? Навіщо ви людей вводите в оману? Не водять, знаєте, всі говорять, треба їхати на Київ, робити Майдан, робити там щось. Не потрібно. Це всі трутні, які дають брехливі, брехачі вони, брехливі відповіді. Живуть серед нас, це наші куми, свати, брати. О, люди, схаменіться. Немає на території Кіровоградської області у нас комендантської години. Відповідь. Ось до.
Шановні працівники поліції, вам будуть давати злочинні вказівки, що ви штрафували людей за порушення комендантської години. Немає в Кіровоградській області комендантської години. Немає! І не було її. Не було. Тут відповідь, я той запит даю. Я вам говорив, 9 травня 24 року. Мені відповідь про те, що комендантська година в Кіровоградській області з 9 листопада 23 року. Тобто з 24 року я даю запит, а 23-го вони запровадили комендантську годину. Ну не брехачі. Так що далі буде свободу Паші Павлову. Я прикріплю ці всі питання, відповіді до цього відео. Не бійтесь, лише разом ми сила, доєднуйтесь, об'єднуйтесь. Я думаю, перемога буде за нами. Волю Паші Павлову.